Далі в нас вже мирний долар 1922 року. Компанія PCGS, стан збереження MS62. Монета відкарбована з срібла 900-ї проби, вага в неї 26,73 грама. Тираж у даної монети величезний, 51 мільйон. Ми на сайті Монітекс її продаємо 5500 гривень. І це код товара 89892. В МС62 даних монет заслабовано 14 тисяч 74 штуки. В стані збереження вище, МС63 і вище 154 тисячі 826 штук. Дуже багато їх заслабовано, але даний слаб, він уже має колекційно-інвестиційний варіант. Тобто, так як люди купують інвестиційні монети, там по півтори, по 2 тисячі гривень, по 2500, оце вже інвестиційний варіант тільки в слабі стара монета. Тому що з часом вони будуть поступово-поступово рости в ціні. Зрозуміло, що колись буде ринок перенасищений, слаби вони трішечки опустяться в ціні, але в будь-якому випадку воно далі, далі, далі буде тільки рости в ціні, і незважаючи на те, що їх буде ставати більше, то й буде ставати все-таки більше людей, хто буде знати про нумізматику і інвестувати, і колекціонувати.